Вітаю, шановне панство! Світла в нас немає, робити немає що, і тут ми згадали з Дімом, що наш сулейман ще на дворі не був. Він ще не бачив снігу. Зараз будемо його вигулювати. Нехай побігає трохи, пострибає. Ти, ти куди? Дурне, то там виходу немає. <рес> Це спроба показати де я вихід, Оу! що таке? Трохи в шоці. Сулейман, ти в шоці, правда? Куди тебе вигнали? А він, а він хоче що? Він вже на корову тепець. Таке мала. Думаю, що таке, Діма? Що ти мене випустив? Ти коняра, чи то бечара. Якщо в харетона кучерявий тільки лоб. Сулейман кучерявий повністю. Ох, блін. Ти що, до мене стартуєш? що? Не до мене, не до мене, бляха. Не до мене. Та що ж таке? В чому вони всі ганяються? А він набагато такий агресивніший за Харитона. Хочеш шапочку, ти не змерз. Дай мені палець, бо я вже його починаю побоюватися. Бігай собі, бігай, бігай, поки дають. Бо зараз закриють. Що будеш робити? Вона чиста. Пес гавкає. Харитон думає, чому не його випустили. Але Херитон нещодавно гуляв. Коровку приганяли. А Сулейман давно не був на вулиці. Ми його вже, до речі, пускали, але таке на маленьку теличку дуже. Ой, молодець. У мене палиться, а тут ти якийсь трошки неврівноважений, ну. ноги трохи розім'яти, близько підходити небезпечно, дай я тебе погладжу. Ну дай. Ти дивися, ззаді не підходить, а то він собі круг робить. Сулейман. Пішов, думає, може там зараз корова матеріалізується, так з неба впаде. Оп, молодець. Вчися тормозити. Марс уже шеф підняла. Конечно, ходить. Ну, ти трошки треба розім'яти ноги, Зараз апетит буде мати. <рес> Дайте ти сам?

Коні віку, що він А, вікати. А він боки не качається. Ззаду просто. Він ще чемненький, правда? Ти чемний? Що сміявся? Так. Det blir dritt. Треба цю взяти грабачку його грабачкою. А, йому сподобалося, правда? Що? Можна Все. Ух ти! слизько, Сулейман! Що, тобі сподобалося? Зараз тебе ще почихає, зараз. О, ти дивися, це кайф, правда? Що він хоче? От що він хоче. Свербить, так? Йду підставляю, бачиш? Шию. Сіренький бичок. Вкусить вовчок. Вкусить вовчок. Ти сіренький бовчок за бочок пуса. Все, так, так, рожками вприйся. Дімову ногу. Куда ще більше діти? Він так зі мною. <плес> ще захотів, правда, Сулейман? Що, ти вже, вже від діми не відійдеш тепер. Чихай ще. Ой, я ззаді підійшла. Звідки знати, що у скотинки в голові? А якби Харитона так почіхав? Та дав себе. Чи? Хтось хоче? Ха? Ну, то йдемо заганяти його. Черепшох. Він зараз скакати буде. Дурний ще? Дивний, ти дурачок! Примистий носик. Так, 10 хвилин погуляв, та й буде йому, так? До доброго привикається, правда? Треба розчесати кучеряшки. ну, може, не можеш. Ти обертаєшся він такий зразу, що то не я. Я не стартував до тебе. Все, до наступної зустрічі.